Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про стан відновлення гравця Шахтаря Аліссона. Цитата: «Відповідаю максимально ємно. Аліссон повернеться в загальну групу Шахтаря лише у січні наступного року. Зараз бразилець перебуває з командою і проходить повне відновлення», сказав Співаковський. Також Співаковський розповів, що керівники «Епіцентра» розглядають можливість побудови власного стадіону. Цитата: «З того, що я знаю, шансів на те, що «Епіцентр» гратиме у Кам'янці-Подільському у другому колі, небагато. Причина номер один – це освітлення, його там фізично немає. Причина номер два – треба будувати ще мінімум одну трибуну. Але у будь-якому випадку друге коло, скоріше за все, «Епіцентр» гратиме не у Тернополі, бо там дуже низька якість газону, ну і карма. Ви всі знаєте, що «Епіцентр» програв всі домашні матчі першого кола поточного сезону. І я чув ще про одну цікаву ідею, яка гіпотетично може бути реалізована. Це намагання керівників «Епіцентра» виділити кошти для того, щоб почати будувати власний стадіон у Хмельницькому. Йдеться про арену на 8-10 тисяч по типу стадіону Лівого берега, плюс обладнання в регіоні і власну базу, сказав Співаковський. Раніше була інформація, що у 14-му турі УПЛ «Епіцентр» може зіграти домашній матч із «Металістом» 1925 на стадіоні «Лівий берег». Колишній півзахисник «Динамо» та національної збірної України Сергій Рибалка визначився із наступним етапом у своїй футбольній діяльності. Після завершення професійної кар'єри досвідчений півзахисник очолив Ruh Media Team. Про це офіційно повідомила прес-служба команди у соціальних мережах. Рибалка нещодавно оголосив про завершення виступів на професійному рівні. У поточному сезоні він представляв клуб «Лісне» з Київської області у другій лізі, де провів 15 матчів і забив 6 голів. За час своєї кар'єри він захищав кольори «Динамо», зіграв 104 матчі, відзначився 3 голами і 5 асистами. Також провів 9 поєдинків за збірну України. Окрім того, Рибалка виступав за Олександрію, ЛНЗ, Харківський Арсенал, турецький Сіваспор та чеський Слован. Італійська Парма цікавиться голкіпером Реала Андрієм Луніним, повідомляє Дефенса Централ. Італійський клуб шукає воротаря після травми свого основного голкіпера Дзіона Судзукі, який пропустить 3-4 місяці. Парма зробила Реалу пропозицію щодо оренди Луніна до кінця сезону, але мадридці відхилили її. Вони не хочуть залишатися без резервного воротаря посеред сезону. Контракт Андрія з вершковими чинний до літа 2030 року. Цього сезону він ще досі не провів жодного матчу за клуб.
Український воротар Орест Костик залишив Мурас Юнайтед. 26-річний Костик приєднався до клубу в березні цього року та разом з ним став віце-чемпіоном прем'єр-ліги Киргизстану. На жаль, Орест Костик залишає нашу команду. Ми дякуємо за високу роботу, професіоналізм та внесок у розвиток нашого клубу. Бажаємо успіхів, нових досягнень і лише успішних кроків у подальшій кар'єрі. Йдеться у заяві клубу. Костик є вихованцем львівських Карпат, проте за першу команду воротар не грав. Молодіжна збірна України Ю-21 провела свій четвертий поєдинок у відбірковому турнірі чемпіонату Європи Ю-21. Команда Унаї Мельгоси у Стамбулі поступилася одноліткам із Туреччини 0-1. Автором голу став Емірхан Ільхан, який відзначився на 73-й хвилині. Отже, турнірне становище виглядає так. Туреччина 8 очок після 4 турів, Хорватія 7 після 3, Україна має 4 після 4, Угорщина 3 після 5 та Литва 1 після 4 турів. Зазначимо, що наступні відбіркові матчі молодіжна збірна України зіграє вже у 2026 році. 27 березня з Литвою, 31 березня з Угорщиною, 26 вересня з Туреччиною та 2 жовтня з Хорватією. Голкіпер Жирони та збірної України Ю-21 Владислав Крапивцов отримав травму у матчі відбору на Євро-2027 проти збірної Туреччини Ю-21. 20-річний український воротар отримав пошкодження у першому таймі зустрічі, через яке не зміг продовжити матч. На 44-й хвилині гри замість Крапивцова на поле вийшов Іван Пахолюк. 21-річний воротар Колоса вперше вийшов на поле у складі збірної України у відбірковому турнірі на Євро-2027. Для Крапивцова матч із Туреччиною став другим у складі збірної України Ю-21 у поточному відбірковому турнірі. Зустріч із Францією стала 90-ю для національної збірної України у відбіркових і фінальних частинах чемпіонатів світу. На цей момент команда має 42 перемоги, 30 нічиїх і 18 поразок, а також різницю м'ячів 135-80. Зустріч у Парижі припала на 40-й матч збірної України, проведений у листопаді. У цих поєдинках команда має 14 перемог, 15 нічиїх, 11 поразок і рівну різницю м'ячів 48-48. Півзахисник збірної України Георгій Судаков не зможе взяти участь у матчі проти Ісландії у відборі на чемпіонат світу 2026. Прес-служба Української асоціації футболу повідомила, що футболіст отримав ушкодження та змушений достроково залишити розташування збірної. Судаков наразі вже перебуває в Португалії та почав відновлення від травми. Про характер отриманого ушкодження наразі не повідомляється.
Також Сергій Ребров вже оголосив заявку на сьогоднішній поєдинок проти Ісландії. До цієї заявки потрапили майже усі викликані футболісти, окрім Олега Очеретька. Він зазнав пошкодження під час тренувального процесу перед матчем. Отже, список виглядає так: Волинець, Конопля, Михайліченко, Сваток, Бондар, Калюжний, Ванат, Маліновський, Яремчук, Шапаренко, Гуцуляк, Трубін, Забарний, Михавко, Циганков, Миколенко, Назарина, Ярмолюк, Волошин, Зубков, Караваєв, Матвієнко та Різник. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Вже сьогодні, 16 листопада, стане відомо, чи збереже збірна України шанси на вихід в основний етап чемпіонату світу 2026. Суперником синьо-жовтих у шостому турі відбору стане Ісландія. Підопічних Сергія Реброва в цій зустрічі влаштує тільки перемога. Збірна України набрала 7 очок у відборі на чемпіонат світу. В Ісландії стільки ж балів в активі. У попередньому поєдинку цих команд Україна взяла гору над Ісландією з рахунком 5-3. Однак за рівності очок у відборі на Кубок світу на перше місце виходить різниця забитих і пропущених м'ячів. Поєдинок пройде у Варшаві. Формально синьо-жовті стануть господарями поля. Протистояння розпочнеться о 19:00 за київським часом. Цей поєдинок можна буде подивитися на телеканалі Мегого Футбол 1. Крім цього, цю гру можна буде подивитися в прямому ефірі безкоштовно в цифровому ефірі Т2 та кабельних мережах на Мегого Спорт. Також безкоштовна трансляція цього поєдинку буде доступна у нашому телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтеся прямо зараз і дивіться матч нашої головної команди абсолютно безкоштовно разом з нами. Посилання на трансляцію в нашому телеграм-каналі з'явиться перед початком гри. Посилання на сам канал знайдете в описі або у закріпленому коментарі до цього відео. Приємного перегляду та вболіваємо за нашу збірну. Якщо збірна України переможе Ісландію в останньому турі кваліфікації чемпіонату світу 2026, то на неї чекатиме плей-офф за вихід на мундіаль. Суперкомп'ютер порталу Football Meets Data прогнозує, що найбільш ймовірним суперником підопічних Сергія Реброва у матчах плей-офф стане збірна Швеції, яка, попри провальний відбір, може отримати путівку в плей-офф як переможець групи Ліги націй. На те, що українці зіграють із шведами, дають 20%. Вже 20 листопада відбудеться жеребкування європейського плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2026, повідомив офіційний сайт FIFA. Жеребкування пройде у швейцарському Цюриху. У плей-офф гратимуть 16 команд, 12, які посіли другі місця у своїх групах, і ще 4 з Ліги націй. Вони визначать 4 володарів путівок на турнір. Нагадаємо, чемпіонат світу 2026 пройде у США, Канаді та Мексиці. Це буде перший турнір, у якому гратимуть 48 команд. А ви напишіть свою думку в коментарях, чи зможе збірна України подолати Ісландію та потрапити у матчі плей-офф на вихід на чемпіонат світу 2026.